Адже курсовий розворот, значить, відчувається певний. Вартість долара та євро в Україні знизилися. За даними Національного банку, в понеділок американська валюта офіційно подешевшала на 13 копійок, європейська на 23 копійки. Протягом першого тижня грудня долар втратив 55 копійок, євро 30 копійок. Відповідно, ця динаміка позначилася і на вартості валюти в обмінних пунктах. Так от долар можна придбати за 42 гривні 25 копійок, здати, відповідно, за 41 гривню 80 копійок. Європейську валюту обмінники продають за 49 гривень 30 копійок, приймають за 49 гривень 10 копійок. Ну і врешті долучаємо до ефіру Василя Фурмана, доктора економічних наук. Я вас вітаю.
Та й вас, слава Україні.
Героям слава. Давайте поговоримо про стійкість національної валюти до різних зовнішніх, внутрішніх факторів. Я їх на початку називав, там невизначеність щодо цієї війни, ризики щодо підтримки там, або, наприклад, чи зберігатиметься підтримка від наших партнерів протягом наступного року, європейців, американців, там кредити від МВФ, підтримка Європейським банком, Світовим банком, точніше. Власне, 44-45 гривень в цілому і в середньому дають таку оцінку курсу до долара, наприклад, гривні. Наскільки ця цифра може бути сталою або меншою, що дуже важливо, які чинники справді впливатимуть на ці самі коливання?
Дякую за важливе запитання. Ну, давайте по суті. По-перше, дивіться, ситуація на валютному ринку є стабільною і контрольованою. Ну, це перше. Нацбанк проводить політику керованої гнучкості. Згідно цієї політики, курс може коливатися в ту чи іншу сторону. І, по суті, ми зараз з вами підтвердили про те, що гривня посилилась. Але дуже часто ми в різних студіях, в тому числі ваших, говорили, коли гривня там незначно послаблювалась. Але ще раз, це в рамках політики керованої гнучкості. Нацбанку достатньо сьогодні фінансових резервів, золотовалютні резерви Національного банку України, вони зараз знаходяться на історичному максимумі 54 мільярди доларів, там навіть трошки більше, ніж 54 мільярди доларів. Це як фінансова подушка української гривні. Тобто для того, щоб вона ситуація була стабільною, контрольованою не лише там в цьому році і в наступних роках. Це моя особиста точка зору. Це перше. Друге, тепер повернусь до тих цифр, про які ви говорите, просто що там в бюджеті, наприклад, 26-го року, до речі, як і в бюджеті 25-го року, є курс гривні до долара. До речі, в бюджеті 25-го року, він, здається, теж 45 гривнів, і в бюджеті 26-го року трішки більше, ніж там 45 гривнів за долар. Чому ця цифра появляється? З одного боку, це чисто технічний розрахунковий курс, тому що частина доходів в бюджеті, вона є в доларах. Ну, або ж для розрахунку боргового навантаження.
чи видатків, які проводяться в іноземній валюті, бюджетних видатків. Тобто, тому от для того, щоб привести всі значення бюджет в гривні, тобто з'являється чисто технічний розрахунковий курс долара до гривні. Він ні до чого не зобов'язує Національний банк України, тому що Нацбанк України проводить самостійну валютно-курсову політику. У нас там є достатньо, багато інших цілей, наприклад, там цінова стабільність, це ціль номер один, тобто інфляція, щоб вона була помірною, близько 5%, ту ціль, яку затверджує Рада Нацбанку для правління Національного банку. І, наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, то інфляція у нас достатньо була високою, в травні вона досягнула свого піку, там була близько 16% і почала зменшуватися. І за прогнозами Національного банку України, там на кінець року вона буде складати там 9,2%. А в наступному році, в 26-му році, на кінець року, там, наскільки пам'ятаю, 6,6%, вже в 27-му році близько 5%. Так от, валютно-курсова політика для забезпечення виконання цієї цілі, вона відіграє дуже-дуже важливу роль. Тому зараз, так, зрозуміло, що для нас, от ви перед цим сказали, наприклад, якщо ми говоримо про наступний рік, дійсно є багато викликів, зокрема, там безпекові ризики, фактор війни, ми не розуміємо, коли вона закінчиться. І війна щодня наносить величезні збитки економіці, населенню, бізнесу. Це перший виклик. Другий виклик, над яким Україна сьогодні працює з нашими міжнародними партнерами щодо фінансування дефіциту державного бюджету за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Нагадаю глядачам, що в бюджеті 2026 року дефіцит державного бюджету складає на рівні близько 45 мільярдів доларів. І оця цифра планово має бути профінансована зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Зараз ведуться складні переговори щодо цього питання. Ми дуже надіємося, що будуть там відповідні позитивні рішення ще в грудні цього року, коли керівництво країн Європейського Союзу там збереться всередині цього місяця орієнтовно і приймуть там рішення щодо репараційної позики під заставу заморожених активів Центрального банку Російської Федерації. Складне питання, борються ще і інші рішення, можливі, яким чином фінансово допомогти Україні, але це питання, поки що, скажімо так, на фінальній стадії свого затвердження.
Ну, не те, щоб складне, воно просто не може поки що зрушити з місця взагалі, з огляду на риторику урядовців, наприклад, бельгійських, да, і представників Євроклір, тримачів основних, значить, грошей цих самих заморожених активів російських. Але давайте не прив'язуватися до цього. А в принципі, просто тут ще теж цікаво, сказали, що останнім часом гривня зміцнилася, але давайте, от я, до речі, прогнози бачив навіть і 47, і 48 гривень, знаєте, які подають як обнадійливі, що в наступному році, там в 26-27 році, курс гривні до долара не перевищить 47-48 гривень. Але давайте пригадаємо, що тривалий час протягом 25-го року гривня трималася на рівні 41 гривні, а, значить, здати можна було навіть там за 40 з гаком. Були і такі періодики. Тож, якщо порівняти 40 гривень і 48, гіпотетичні, да, цифри, які можуть бути, то це досить чималий такий спред. Але про можливість заощадити. Да, будь ласка.
Можна коротко додам просто. Дивіться, коли ми з вами чуємо думку експертів різних, політиків різних щодо того, яким буде курс гривні до долара, це їхня особиста точка зору. Тобто вона ні до чого не зобов'язана Національний банк України. Тобто, і вона часто, їхня точка зору межується, так, вгадав чи не вгадав. Тому що сама політика керованої гнучкості, вона не передбачає якогось прогнозованого курсу там, на кінець року, чи там яким буде курс у березні наступного року, ну і так далі. Тому що на курс гривні ну дуже багато факторів сьогодні впливає з одного боку, але з іншого боку, те, що я сьогодні бачу особисто, на мою особисту точку зору як експерта, що ситуація на валютному ринку там що в цьому році, що в наступному році буде стабільною, контрольованою. В Національному банку достатньо сьогодні золотовалютних резервів. Просто я ще раз повторю цю цифру, станом на зараз вони складають більше ніж 54 мільярди доларів. Нагадаю, знову ж таки, цифру. Перед великою війною золотовалютні резерви Національного банку складали близько 28 мільярдів доларів. Тобто сьогодні ви бачите, наскільки ця цифра є значно більшою. Тому так, завери великі, ситуація під контролем і буде стабільною, але ми розуміємо також, що у нас велика війна, у нас великі виклики перед державою, тому не так все просто, ну, як би хотілося, але разом з тим я переконаний в тому, що в наступному році, ну, дивіться, навіть переді мною лежать прогнози Національного банку щодо економіки нашої держави в наступному році. Тобто, давайте я не буду говорити там про 27-й навіть рік просто. Значить, реальне ВВП, тобто зростання економіки в 26-му році там 2%. Індекс споживчих цін, ну тобто інфляція 6,6%, наприклад. Ну, і, наприклад, давайте так, міжнародні резерви Національного банку на кінець наступного року це 50, навіть більше, ніж 52 мільярди доларів. Тобто, ну, достатньо високі показники. При тому, що якщо говоримо про цей рік, то за прогнозом Національного банку реальне зростання ВВП там на рівні 1,9%, і наступний рік 2%. Тобто міжнародні резерви, тобто в цьому році 53,6 мільярдів на кінець року, наступний рік 52 мільярди, незначне відхилення. Тобто можемо говорити, що ситуація, знову ж таки, вона буде стабільно і контрольована в наступному році.
Хвилина лишається, якщо коротко, от ми часто згадуємо там і про військові облігації, про ОВДП, про те, що можна інвестувати в банківське золото, в ту чи іншу валюту, це має бути кошик, де там 30, умовно 20, 15%, все це дрібнити, а так, звісно, і в гривні треба. Все ж, який оптимальний, з огляду на ситуацію, що склалася на тепер, оптимальна рекомендація від вас, як краще заощадити, так, щоб все ж таки, ну, не втрачати, не заробити, а вберегти кошти? 30 секунд, 40.
Та дуже коротко, насправді, я думаю, що переважна більшість українців, які займаються інвестуванням, збереженням коштів, вони знають самі, як інвестувати. Просто найбільше сьогодні інвестиційно привабливі інструменти – це у гривні. Тобто ви правильно сказали, це облігації внутрішньої державної позики. І ми, до речі, можемо спостерігати протягом цього року, як і бізнес, і населення більше і більше вкладає кошти в цей фінансовий інструмент. Другий фінансовий інструмент – це депозити в банках. Ми також можемо спостерігати, як зростають залишки коштів і бізнесу, і населення у гривні в банківській системі. Тому, ну, взагалі політика Національного банку сьогодні, знову ж таки, вона направлена на те, щоб ми зменшили інфляцію, яка була, ну, я вам говорив, що була достатньо високою, зараз зменшується, і на кінець року буде ще менше, тобто 9,2%, наступний рік 6,6%. Тобто політика привабливості, інвестиційної привабливості гривні, ну, дає свої результати. Тобто, тому що, ну, повертаючись до нашого питання, яка буде ситуація на валютному ринку, стабільною і контрольованою. Тобто це означає про те, що інвестувати у гривню і в цьому, і в наступному році, ну, скажімо так, є цікаво, прибутково.